На Волині у селі Звірів людям перегородили прохід до лісу. Щоб туди потрапити, треба йти в обхід 18 кілометрів в один бік. Пані Галина вирішила, не пускають до лісу, то він має бути у дворі. Дерев насадила небагато, але є вже дари.
Бо вже маслятка були того року.
Скільки зібрали?
Та ну, жменю. А пташки вже співають, гриби ростуть.
Сама жінка родом із Старовижівщини. У селі Звірів Луцького району живе років 10. За цей час її мальовничий будинок і подвір'я, облаштовано в українському народному стилі, стали відомими.
Проводимо фотосесію, такі масові гуляння, день вишиванки, день рушника. У нас тут фотосесії у українському строї старовинному. І я ще думала обжинки, але чого ні, бо в мене племінник зник безвісті, мені вже щось якось не до свята зовсім.
Двері відчинені для молодят. Знімали два кліпи народні співочі колективи з ківерців. Особливо милує око квітковий город.
У мене мама завжди любила квіти, завжди біля старої хати, бо де я народилася, було дуже багато квітів. Ну, може, не настільки таких гарних, як зараз. І з того часу я полюбила квіти. І мені хочеться кожний клаптик землі засадити квітами, красою.
А де ви народилися? Тут городина чергується із ромашками та амарантом, є й фізаліс.
Їстівний, це як помідорки, такий сорт помідор. Ну, майор, як ми кажемо, цині, якби по-справжньому. Айстри, чорнобривців багато сію. І цього року посіяла мальви. А це ехінацея така звичайна.
З початку повномасштабного вторгнення квіти, що вирощувала для душі, стали в нагоді.
Я написала великий плакат «Купи квіти, допоможи ЗСУ». Це ж я збирала гроші 2 роки.
Композиції із зрізаних рослин робила з самого ранку.
Поставлю там біля дороги.
Отут прям, да, де живете?
Да, у мене там є плакат, він намальований. Могла зовсім не продати, могла і всі продати. Але ж там же ж було так, хто скільки може дати. Бо були, що ціни не було, ну 50, 100, один колись за 250 купив молода людина, ну, я йому дуже гарний великий зробила.
Навіть не було ціни.
Банку поставлю, і хтось бере прямо з відра, там готові, і їде. Минулий рік десь тільки 2000, ну мало, я кажу. Перший рік то ще більше, десь тисяч 5, мабуть, було.
Ну.
А вже потім на люди вже трошки вже не допомагають і не зупиняють.
Все літо до глибокої осені, а точніше до останньої квіточки, йшло на збір.
Цього року просто дівчата не відпускають. Я кажу, або давайте я квіти продавати, бо ми збираємо на сітки. Не на сітки, ну на матеріал. От. Ні, давайте краще ми будемо, щоб я плела. <laughs> Бо в те я не встигаю. Бо сітки, сітки, всі кажуть, давайте сітки.
Гроші, які збирала ця творча людина, то крапля в морі, але її ідею можна запозичити. Крім того, квітів скоро вже не буде аж до самої весни. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
От я вчила.